Скоротити використання опалення, електроенергії і води не планують хіба ті, хто має гроші або дітей.
Дитину помити треба, щонайменше раз 6 на день, а буває більше.
А це близько 200 таких ополіскувань на місяць. От і набігають куби.
Як який місяць? Буває 5 кубів, 6 кубів, 8 кубів, 3 куба. Як коли.
Катруся вдома один з головних споживачів, але не найбільший. На пиття і приготування їжі припадає невелика частка витрат. Левову поглинають технічні потреби. Від купання, вмивання, миття підлоги та посуду не відмовишся, а от економити на цьому можна, кажуть тернопільські господині.
Хто має умивальник більше, напустити води, миючий засіб, помити, тоді пополоскати воду. Ну, це, звичайно, ми вже до такого не привикли, але можна так економити. Можна, наприклад, чистити зуби теж, набирати в стаканчик, от як дітям заставляємо дітей.
Дотримуючись простих правил, можна зменшити витрати води в десятки разів. За 3 хвилини, поки ви чистите зуби під проточною водою, через відкритий кран в каналізацію витече до 45 літрів води. В місяць це більше кубічного метра на одну людину. А літри щоразу можна замінити всього однією склянкою води. Як і посуд, не під струменем, а в мисці можна мити овочі та фрукти. Приймаючи душ впродовж 5 хвилин, ви витрачаєте до 50 літрів води, в той час як ванна – це вчетверо більший об'єм. Та й сама сантехніка має бути справною. Крапання з крану – втрата до 24 літрів води на добу, струмінь – до майже 150 літрів на добу. Крім того, комунальники радять встановити насадки-розпилювачі та лічильники.
Практика показує, що споживання води за лічильником, якщо людина контролює це споживання, воно є десь приблизно в 2-3 рази меншим, ніж споживання по нормі.
Лічильник – це швидше стимул економити. Коштує від сотні до тисячі гривень, окуповується за кілька місяців, кажуть комунальники. Малозабезпеченим тернополянам нагадують про субсидії та компенсації, які можна оформити в соцслужбах. Проте основним стимулом раціонально використовувати воду для свідомих людей має бути не так економія грошей, як економія самої води.
Вода – це вичерпний природний ресурс, і ми повинні дбати про те, що ми залишимо для наступних поколінь, не говорячи про те, щоб ми менше витрачали.